Казка про те, як їжачок і кролик врятували ліс. Жили-були в глибокому лісі їжачок та кролик. Вони були найкращими друзями і завжди проводили час разом, гуляючи серед величезних дерев, які тягнулися до самого неба, а також поміж кущів, які виблискують у всіх відтінках зелені. Якось, прогулюючись знайомими стежками, їжачок і кролик помітили, що їхній рідний ліс ставав все бруднішим та сумним. Листя вкривали пластикові пляшки, а річки наповнювалися сміттям. Рослини, які раніше розквітали в рясних кольорах, тепер страждали від забруднення. Їжачок і кролик були засмучені тим, що їхній дім перетворювався на смітник, і вирішили повернути красу і затишок в свій рідний ліс. Вони почали виносити сміття зі свого лісу, сповнені рішучості і пристрасті зберегти його красу і чистоту. З кожним днем їхня робота ставала все важчою, але вони не здавалися. Під пісню пташок і шелест листя під їхніми лапами вони працювали наполегливо, сподіваючись побачити свій ліс співучим і красивим знову. Поступово, за їхньої спільної роботи, ліс ставав все чистішим і привітнішим для всіх його мешканців. Рослини знову почали розцвітати, річки стали чистими і прозорими, а ліс оживав своїми барвами і запахами. Їжачок і кролик стали прикладом для інших мешканців лісу, показуючи, що кожен може зробити свій внесок у збереження природи. Їхня спільна робота принесла радість, а вдячність інших мешканців лісу не мала меж. Їжачок і кролик зрозуміли, що навіть найменший внесок може мати велике значення для збереження нашого середовища. І вони були щасливі, що змогли зробити свій ліс чистим і красивим знову.